Мої вітання, шановні телеглядачі. На часі інформаційна програма «Южненські новини». Для вас у студії працює Володимир Курбатов. І традиційним анонсом розпочинаємо наш випуск. З розширеної наради розпочався тиждень в міськвиконкомі. На порядку денному п'ять питань. В авторській школі Гузика пройшов всеукраїнський олімпійський урок. Відключення енерго- та водопостачання переноситься. Посадовці після довгої перерви та сезону літніх відпусток зустрілися на розширеній нараді у міськвиконкомі. Під час засідання підбили підсумки роботи комунальних служб в період літнього сезону, ознайомились з переліком заходів з комплексного розвитку Южного до дві тисячі двадцятого року. Також в ході наради Володимиру Новацькому вручили подяку від військово-цивільної адміністрації ес ем те Мар'їнки. Влітку протягом двох тижнів діти з прифронтової зони відпочивали в Южному. Деталі в сюжеті.
Нарада розпочалась із вручення подяки Володимиру Новацькому від адміністрації ес ем те Мар'їнки. Подяка, як зазначив міський голова, належить не лише йому, а й волонтерам, педагогам та містотворчим підприємствам. Від урочистостей управлінці одразу перейшли до нагальних проблем. Обслуговування пляжно-паркової зони протягом літнього сезону обійшлося міській казні майже вісімсот тисяч гривень. Вивіз сміття та встановлення додаткових урн, обстеження дна акваторії, нагрібання піску, нові душові, водопостачання і це ще не весь перелік виконаних робіт протягом літа. Такі витрати з бюджету міський голова вважає неприпустимими.
Теперь найдите мне где-то в мире, я не говорю в Европе, я не говорю в Украине, в совет, в странах Советского Союза, где еще? Вместо того, чтобы зарабатывать на отдыхающих, да, все же ждут отдыхающих. А в нас чем больше отдыхающих, тем больше за бюджет, затрата э, бюджетных денег. Но это парадокс. Это ни в какие рамки не входит, понимаете? Если мы так будем дальше работать, то мы через просто бюджет разорится. Если мы будет, у нас было тридцать тысяч отдыхающих, сорок, теперь пятьдесят, а будет сто тысяч отдыхающих. Сколько мы должны денег потратить?
В місті вже розпочалась активна підготовка до опалювального сезону. За кошти з міського бюджету ка пе ем же ка це провів модернізацію двадцяти чотирьох елеваторних вузлів в багатоповерхівках третього та четвертого мікрорайонів. Взимку сучасні установки дозволять ефективно економити споживання тепла в будинках.
На сегодняшний день фактически третий и четвертый микрорайон полностью закрыты автоматизированными элеваторными узлами. Остался у нас только первый микрорайон.
Осталось шестнадцать штук их. Значит, заканчиваются работы по утеплению шестнадцатиэтажкой на Приморской тринадцать. До отопительного сезона эти работы будут закончены.
До уваги присутніх був презентований план заходів комплексного розвитку Южного до дві тисячі двадцятого року, продовження робіт з благоустрою міської території, реконструкція проспекту Миру, будівництво за програмою «Доступне житло» на двісті квартир, проектування та початок будівництва школи та садочку в другому мікрорайоні, будівництво та реконструкція стадіонів при школах та ще багато інших пунктів, які місцева влада планує втілити в життя найближчі п'ять років. План проєктів має бути розміщений на стіні в актовій залі виконкому.
Строительство яхт-клуба. Это очень серьезный проект. Это если он будет построен, это целый комплекс, это очень много отелей, это очень много э, сооружений отдыха, это жилые дома, это ну, много-много чего. Поэтому это э, должно, наверное, изменить направление развития города. Поэтому если этот проект удастся, ну, мы к этому будем стремиться. Я говорил сегодня, что самая большая проблема всегда это вопрос земли. Это рекреационная зона, как здесь можно решать вопрос с землей.
двадцять четвертого вересня Южний святкуватиме тридцять восьмий день народження. Посадовці працюють над програмою святкування, яка має розпочатися в місті з самого ранку. Варто відзначити, що цьогоріч заплановано багато як спортивних, так і культурних заходів за участі дітей.
Формат свята в нас такий молодіжно-дитячий. Цього року ми святкуємо в десяте церемонію, проводимо церемонію «Подія року», тому і відштовхнулися від цієї цифрової дати, начебто, да, і вирішили відзначити тих діточок, які в нас в місті добилися якихось значних успіхів. Цього року вперше велика презентація всіх спортивних клубів нашого міста. І я думаю, що кожен клуб зараз думає, як це зробити краще, як показати і свої досягнення, і своїх тренерів, і спортсменів, і те, що сьогодні відбувається в них всередині клубів, і що цікавого є. І в той же час у нас тут же на проспекті будуть проходити перегони наших дошкільнят на самокатах. Це дуже яскрава подія. Цього року наші підприємці готують смажену картоплю з салом на дуже великій сковороді. І е, вони не просто будуть готувати, ми будемо збирати кошти для наших, для нашої двадцять восьмої бригади на придбання дизель-генераторів. Невеличких, але потужних, тому що для них дуже важливо зараз. Южний має талант, так, безперечно, це в нас теж майже традиційне свято, і його чекають з нетерпінням.
Святкового салюту по завершенні концерту на головній площі не буде. Детальніше про хід засідання ви зможете переглянути в програмі «Об'єктив плюс».
Комінтернівський РЕМ переніс дату відключення Южного від електропостачання. Планується, що в Южному на один день відключать світло і воду. Це станеться наступного тижня у вівторок, двадцятого вересня. У зв'язку з цим садочки та школи працювати не будуть. Тимчасове припинення електропостачання у місті відбудеться у зв'язку з проведенням планових ремонтних робіт Комінтернівським РЕМ на дільниці Берегова Сичавка. дві тисячі шістнадцятий рік в Україні визнаний роком Олімпійських ігор. По всій країні в школах проходять спортивні уроки. Всеукраїнський олімпійський урок в Южному розпочався з авторської школи Миколи Гузика. Свято пройшло в спортивній залі школи. На захід були запрошені заслужені тренери, майстри спорту, багаторазові чемпіони України. Традиційно в школі запалили олімпійський вогонь. Як навчали бути чемпіонами, бачила Юлія Гринишина.
Олімпійський урок розпочався під звуки державного гімну України. Офіційне відкриття спортивного заходу розпочалося з запалювання олімпійського вогню. Зробити це було запрошено засновника школи Миколу Гузика. Учениці А Ш Г виконали танцювальний номер «Олімпійські кільця». Баскетболісти школи під керівництвом клубу «Хімік» продемонстрували спортивні навички володіння м'ячем. Також були представлені номери з художньої гімнастики.
Когда на тебя все смотрят и ты боишься упасть или там э, что-то неправильно сделать.
А как ты себя успокаиваешь, как подготавливаешься морально вот к выступлению?
Ну, забываю, что на меня все смотрят, представляю себя в пустой комнате.
Показали школярикам і майстер-клас з вільної боротьби. Учні молодших класів взяли участь в конкурсі віршів на спортивну тематику.
Мета цих заходів в основному це популяризація здорового способу життя, видів спорту, які в нас є в місті, залучати займатися спортом дітей. І тому кожен рік ми стараємося змінювати формат. Ми намагалися запросити олімпійського чемпіона Юрія Чебана і Анастасію Тодорову, але люди ще не приїхали, вони ще зайняті своїми справами, тому не змогли підійти. Взагалі-то формат передбачає запрошення таких гостей.
Офіційне закриття олімпійського уроку супроводжувалось танцювальним номером учнів п'ятого класу А Ш Г. Школярі урочисто винесли державні прапори.
Діти не всі знають наших призерів та олімпійських чемпіонів. І раз на рік проводиться такий всеукраїнський олімпійський урок, щоб ми популяризували ті види спорту, де отримують наші українські спортсмени нагороди на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи.
Тим паче, що це був рік олімпіадний. Олімпіада один раз в чотири роки проводиться. Із міста Южного два олімпійця брало участь. Анастасія Тодорова, четверте місце, Юрій Чебан, дворазовий олімпійський чемпіон з каное на двісті метрів. І ми підстроїли цей урок на олімпійську тематику.
Протягом тижня олімпійські уроки відбудуться в ЗОШ номер один, ен ве ка номер два та ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола.
І це була остання інформація випуску. Усі попередні ви зможете передивитися на нашому сайті те бе міг крапка ком та у групах телеканалу у соціальних мережах. А наразі я з вами прощаюся до середи. Свіжі новини вже готуються нашими журналістами. Тож до зустрічі в ефірі.